У військового була друга група інвалідності. На В Л К забрали групу взагалі, чи можна її поновити? Ну, по-перше, В Л К не могла позбавити групи військового, це могла зробити спеціальна комісія, яка раніше називалася МСЕК. Це перше. По-друге, часто, коли військові отримували поранення під час захисту батьківщини, то була така норма, яка фактично підвищувала статус групи, тобто цивільний би отримав з такими хворобами третю групу, а військовому могли дати і третю, і, а військовому могли дати і другу. Але коли військовий там демобілізувався, звільнився, то тоді міг бути переогляд і групу могли з другої перевести на третю. В вашому випадку взагалі групи позбавили. Є процедура оскарження таких висновків, це сорок днів. Скидаєте нам всі документи, бажано в пе де еф форматі, оскільки їх треба детально вивчити, і ми зможемо таку е, дію, таке позбавлення групи оскаржити до вищої комісії або до суду.